Пенсійну реформу оскаржили в Конституційному суді. Відповідне подання підписали понад сорок п'ять народних депутатів з опозиції. Підставою для визнання закону неконституційним вони вважають порушення встановленої основним законом процедури його розгляду та ухвалення, а також те, що документ обмежив права і свободи громадян України. У поданні зазначено, на момент голосування у залі зареєструвались двісті п'ятдесят сім народних обранців. Натомість участь у голосуванні брали триста двадцять вісім карток. Також у зверненні до суду йдеться, пенсійною реформою порушено права людини, а основний закон забороняє звуження конституційних норм внаслідок ухвалення нових законів і також обмежено права громадян на соціальний захист, зокрема через підвищення пенсійного віку для жінок та страхового стажу для чоловіків. І за словами депутатів, усі ці зміни скорочують дефіцит пенсійного фонду незначно, лише на два з половиною мільярди гривень.
За рахунок звуження наших прав, за рахунок зменшення виплат, за рахунок відтермінування їх і таке інше. І це сама головна проблема цього законопроекту. Він не вирішує питання по суті. Він вирішує питання лише щодо латання дири, яка є в державному бюджеті.
Ми встановили правило, яке буде діяти наперед. Ти його ще не реалізував. І тому я не бачу тих юридичних підстав, де можна було сказати, що цей закон суперечить нормам Конституції, бо тільки так дає оцінку Конституційний суд.